Прикарпатті з'їхав з дороги і перекинувся пасажирський автобус. Загинув 61-річний чоловік, 13 пасажирів травмовані. Внаслідок негоди в аварію потрапив ще один рейсовий автобус. Там минулося без потерпілих. Через замети ділянку траси Татарів-Кам'янець-Подільський повністю перекрили для руху транспорту. Півтора десятки автомобілів звідти довелося витягувати рятувальникам. Замело також Тернопільщину через сильний рвучкий вітер. Пошкоджено електромережі. Понад сотня населених пунктів області на ранок залишилися без світла. Аварійні бригади працюють в посиленому режимі, щоб заживити оселі понад 12 тисяч споживачів. Автобус із снігової пастки звільняли рятувальники на Житомирщині. Водій з'їхав на узбіччя, а виїхати знову на дорогу вже не зміг. Також хурделиця повалила на дорогу дерева. Через це виникли затори. Рятувальники розрізали гілки бензопилами і витягували їх на узбіччя. На Вінниччині зі снігових заметів рятувальники витягнули понад десяток машин, серед них 4 швидкі. Також на автошляхах сильний вітер повалив дерева, ускладнив проїзд. Так само було і на Кіровоградщині. Там автомобілі масово виносили на узбіччя в кучугури, і виїхати звідти самостійно вони не могли. І в найближчі години на заході та в центрі країни местиме і далі. Принаймні це обіцяють синоптики. Морози, снігопади, а подекуди сильні штормові пориви вітру. Справжня зимова погода чекає на українців і цього тижня. За прогнозом синоптиків, сьогодні похмуро буде переважно всюди. Втім, не дуже ще холодно. Вже завтра по всій Україні пройде невеликий сніг, а хуртовина із сильними поривами вітру першого рівня небезпеки очікується в західних областях. Поступово температура почне знижуватися в передноворічну ніч від мінус 4 до мінус 9 і більше очікується на північному сході та в південних областях. Така сама погода протримається і 1 січня. В столиці попереджають про ожеледицю, проте ближче до вихідних морози вже відступлять.
У більшості областей ми очікуємо на невеликий сніг. У західній частині це буде спричиняти пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Вночі та вдень ми очікуємо на невеликий мороз. 1 січня надійде нова така порція холодного повітря із північних широт, що зумовить відчутне зниження температури вночі до 6-14 градусів морозу, вдень до мінус 1, мінус 7.
Херсон замерзає після артилерійського удару по ТЕЦ, якого росіяни завдали напередодні. Десятки тисяч містян залишилися без тепла. Під час атаки також поранено працівницю теплоелектростанції. Сама ТЕЦ зазнала значних руйнувань, також пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури і тепер в місті перебої з електро- та водопостачанням. Частина Херсона повністю знеструмлена, пункти незламності працюють в посиленому режимі. За потреби вони працюватимуть цілодобово. Наразі міська влада шукає Альтернативні методи теплопостачання, адже ворог атакує ТЕЦ чи не щодня, тож відремонтувати її поки що неможливо.